Ми зараз знаходимося в місті Ізюм. Мене звуть Олексій, я представник організації Міжнародний комітет Червоного Хреста. Ми передаємо тепличні комплекти для людей, в сім'ях яких є хтось, хто втратив роботу внаслідок конфлікту, і також у кого рівень доходу на одного члена родини не перевищує 6700 гривень. Також ті, хто займаються вирощуванням овочів на їх присадибних ділянках. Таких людей ми раніше зареєстрували і зараз передаємо їм ці набори для того, щоб вони могли змогу вирощувати овочі і забезпечити своє домогосподарство їжею. В комплект теплиці входить сама теплиця в розібраному вигляді, листи полікарбонату, бак на 500 літрів, добрива, також насіння і стимулятор росту. Тобто все, що потрібно для того, щоб встановити теплицю на присадибній ділянці і почати вирощувати овочі. Ми сподіваємося, що цей проект допоможе людям більше забезпечувати свою сім'ю їжею під час цієї складної ситуації.
Щиро дякуємо міжнародній організації Червоного Хреста за дорученням начальника Ізюмської міської військової адміністрації від імені всіх мешканців нашої громади. Дякуємо особисто вам, пане Олексію, за цю допомогу. Вона зараз дуже необхідна ізюмчанам, які постраждали внаслідок російської окупації нашого міста. Незабаром буде рік, як Збройні сили України визволили Ізюм від російської окупації, але, на жаль, багато мешканців втратили свої домоволодіння, втратили через цю агресію роботу і не мають можливості забезпечити свої домогосподарства найнеобхіднішими потребами. Тому ця допомога є нагальна і сподіваємося на подальшу співпрацю. Дякую.
Дякую, приємно.